Облаштування відкритого балкона – завдання не з простих, особливо якщо хочеться зробити його стильним, функціональним і радує око. Не можете визначитися з відповідним оформленням. Пропонуємо дванадцять ідей, які точно надихнуть вас на переробку у власному будинку. Один. Куточок для відпочинку і читання. У нашому кліматі теплі вечори – справжня цінність. Не втрачайте дарма цей чудовий час. Облаштуйте на своєму відкритому балконі куточок для читання і відпочинку і насолоджуйтеся свіжим повітрям. Все, що вам знадобиться – крісло або лава, кілька зручних подушок і плед. Ну а якщо знайдеться місце для затишного декору і маленького кавового столика, вийде зона релаксу. Не забудьте подбати про достатнє освітлення, якщо плануєте читати в темний час доби, і додайте живих рослин для більшого затишку і відчуття єднання з природою. Два. Зона для сніданків і чаювань, що може бути прекрасніше сніданків на відкритому повітрі і затишних вечірніх чаювань на власному балконі. Чому б не облаштувати затишне містечко, насолоджуючись можливістю провести ще трохи часу під сонячними променями. Навіть на самому невеликому балконі знайдеться містечко для компактного столика і пари стільців. Додати романтики допоможуть свічки і гірлянди, а затишок моментально створять пледи, декоративні подушки і невеликий килимок на підлозі. Три. Місце під сонцем. Думаєте, отримати шикарний загар у великому місті нереально? А якщо до містечка під сонцем на власному балконі? Якщо, звичайно, його не закриває цілодобово тінь від сусідніх висоток. Зручний лежак – все, що вам потрібно, можна додати невеликий столик для прохолодних напоїв, оточити себе живою зеленню і запастися парасолькою, ану як припече. До слова, пара подушок і плед ввечері перетворять ваше містечко для засмаги в затишну зону для релаксу на свіжому повітрі. чотири. Гриль-зона. Хто сказав, що для того, щоб влаштувати гриль-вечірку, потрібно кудись виходити з власної квартири? Сучасні виробники пропонують масу різновидів компактних грилів від підлогових до настільних і настінних. Існують навіть спеціальні підвісні моделі для кріплення на бортику балкона. п'ять. Мінімалістичний дизайн. Якщо ви не шанувальник захаращених просторів і вам більше до душі мінімалізм, можна обмежитися найнеобхіднішим і на відкритому балконі, не відмовляючи собі при цьому в комфорті і затишку. Розташуйте крісло-гойдалку або крісло-кушетку і поставте поруч кімнатну рослину в стильному кашпо. Готово. шість. Фітостена на балконі. Фітостени – популярний декоративний прийом. Чому б не використовувати його на відкритому балконі? Не обов'язково звертатися при цьому до спеціальних компаній і облаштовувати складні системи. Ви цілком можете виростити подібний декор самостійно, використовуючи в'юнкі рослини. сім. Японські мотиви, низькі меблі.
Галька на підлозі і багато рослин, здається, японські мотиви буквально створені для дизайну балкона. вісім. Яскраві кольори. Якщо в інтер'єрі ви стримуєте себе, використовуючи яскраві фарби дозовано і не вибиваючись з обраного стилю, на балконі варто дати волю фантазії, заповніть простір яскравими квітами, можна пофарбувати стіни в літні кольори, додати строкатий текстиль і рослини з різноманітним цвітінням. дев'ять. Сміливі рішення. Можна дозволити собі і більш сміливі рішення, як щодо підвісного крісла або гамака. Головне, не забудьте про безпеку. десять. Міні-вітальня. Якщо ви щасливий власник просторого відкритого балкона, варто перетворити його в міні-вітальню. Розташуйте тут стіл, крісла і диванчики. Запасіться додатковими складними стільцями і сміливо запрошуйте гостей на затишні посиденьки під відкритим небом. одинадцять. Максимум користі на мінімальній площі. Якщо площа балкона досить невелика, а відмовлятися від комфорту ніяк не хочеться, зверніть увагу на практичні і нестандартні рішення: кутові крісла, складні столики, вішалка, сходи для пледів, пуфи з вбудованим зберіганням. Вичавіть максимум з мінімального простору. дванадцять. Якщо немає місця навіть для стільців. Ваш балкон зовсім крихітний, і навіть пара стільців навряд чи поміститься на ньому. Відмовтеся від них.